Багато українців мріють про роботу в Європі. Хтось хоче заробити більше, хтось прагне досвіду в міжнародних компаніях, а для когось це шанс на нове життя. Але часто конкуренція дуже висока і важливо знати, як саме виділитися серед інших кандидатів. Сьогодні я розкажу вам, які кроки реально допоможуть підвищити ваші шанси на працевлаштування в Європі, уникнути помилок та швидше отримати омріяну роботу. Перше, на що звертають увагу роботодавці в Європі, це резюме. Не просто документ, а чітке, структуроване і адаптоване саме під країну, де ви плануєте працювати. Наприклад, у Німеччині чи Австрії цінується дуже точний опис досвіду та освіти з акцентом на професійні досягнення. Тоді як у Нідерландах або Бельгії роботодавці більше цінують особисті якості, командність та мотиваційний лист. Тому, якщо у вас є одне універсальне резюме, скоріш за все, воно працюватиме слабко. Щоб підвищити свої шанси, адаптуйте його під конкретну вакансію. Додайте ті навички, які найбільш важливі для цієї роботи, і пам'ятайте, головне – чіткість і лаконічність, без води. Друге – це знання мови. Так, у багатьох країнах можна знайти роботу без ідеальної англійської, але навіть базове володіння мовою країни, куди ви їдете, суттєво підвищує ваші шанси. Наприклад, у Німеччині знання німецької на рівні хоча б А2 може відкрити набагато більше вакансій. У Польщі, Чехії чи Словаччині також роботодавці віддають перевагу тим, хто може спілкуватися мовою. А в міжнародних компаніях англійська часто є обов'язковою. Тому навіть якщо зараз ви володієте мовою слабко, почніть з онлайн-курсів або практики в розмовних клубах. Кожен додатковий рівень знань – це плюс 50% до ваших шансів. Третє – досвід і сертифікати. Якщо у вас є можливість підтвердити свій досвід документально, робіть це. Сертифікати про проходження курсів, додаткове навчання, участь у тренінгах – усе це підвищує ваш рейтинг у очах роботодавця. У Європі сертифікати дуже цінуються, навіть якщо це онлайн-курси. Наприклад, сертифікат з англійської від Cambridge або курси з технічної безпеки чи роботи з обладнанням. Четвертий фактор – це рекомендації. У нас в Україні рекомендації не завжди сприймаються серйозно, але в Європі вони мають вагу. Якщо ви можете отримати письмову рекомендацію від попереднього роботодавця, зробіть це. Навіть якщо попередня робота не була за кордоном, але у вас є офіційне підтвердження, що ви відповідальний і добросовісний працівник, це значно підвищить ваші шанси. П'ятий момент – це готовність до переїзду і легальність документів. Багато роботодавців відмовляють кандидатам, які не мають чіткої готовності до виїзду. Тому краще одразу показати, що у вас є всі документи, або ви перебуваєте на етапі їх оформлення. Чим менше ризиків для компанії, тим швидше вас візьмуть. Ще один важливий фактор – це активність у пошуку. Не чекайте, що вас знайдуть самі. Використовуйте всі доступні ресурси: сайти з вакансіями, групи у соцмережах, LinkedIn, спеціальні платформи для міжнародної роботи. Чим більше каналів ви задієте, тим вище шанс знайти хорошу пропозицію. Але тут є важливий нюанс. Багато шахраїв маскуються під агентство з працевлаштування. І якщо ви натрапите на таких, то ризикуєте не лише часом, а й грошима. Саме тому сьогодні, коли конкуренція за робочі місця в Європі дуже висока, набагато надійніше працювати з офіційними компаніями, які займаються легальним працевлаштуванням.
Наприклад, наша компанія бере на себе повністю весь процес від підготовки документів і перекладів до організації виїзду. Ми працюємо тільки з перевіреними роботодавцями, щоб уникнути ризиків для кандидатів. І найважливіше, оплата за наші послуги відбувається лише після того, як ви поїдете на роботу і отримаєте першу зарплату. Це означає, що ніяких передоплат немає, ви нічим не ризикуєте. Підсумуємо. Ваші шанси на роботу в Європі зростають, якщо у вас є добре адаптоване резюме, знання мови, сертифікати і рекомендації, легально оформлені документи та готовність до переїзду. Але найголовніше – це вибір правильного шляху пошуку вакансій. І якщо ви хочете не просто шукати, а дійсно отримати роботу без ризиків, тоді звертайтеся до нас. Ми зробимо цей процес максимально простим і безпечним для вас.